Як це рішення відіб'ється на життєдіяльності столиці, будемо розпитувати в лідерки фракції «Європейська солідарність» у Київській міській раді. Марина Порошенко долучається до нашого ефіру. Щирі вітання. Добрий день вам, пані Марино.
Доброго дня, пані Юлія, пані Сергій.
Отже, розкажіть, будь ласка, як вилучення восьми мільярдів гривень із столичного бюджету вплине на реалізацію важливих міських програм, в першу чергу соціальних ініціатив? Чи існують ризики згортання важливих проєктів для нашого міста?
Чесно кажучи, дійсно, такі чутки ходили, що у столиці збираються відібрати вісім мільярдів гривень. Але ми сподівалися, що здоровий глузд він переможе і цього не відбудеться. І після що недавніх подій по спробі руйнування антикорупційної системи в Україні і підпорядкуванню НАБУ і САП безпосередньо прокуратурі, ми думали, що тоді вже центральна влада і депутати від «Слуг народу» досягли дна. Але вчора голосування показало, що з іншого боку знову постукались. І дійсно слуги народу, якщо їх можна так назвати, кому вони, якому народу вони служать, я не знаю, але протягли законопроект тринадцять чотириста тридцять дев'ять дев'ять і вилучили вісім мільярдів з бюджету Києва, а це перерозподіл податку на прибуток і для того, щоб спрямувати його в резервний фонд, так званий. А для чого ж він потрібен резервному фонді? Якщо би напряму звернулися до Київської ради, я думаю, що не було би питань в прозорості розподілу цих коштів, а саме дійсно і спрямування цих коштів на підтримку Збройних сил України. А я хочу вам сказати, наприклад, що саме міська цільова програма по підтримці захисників і захисниць України і складається із восьми мільярдів гривень. Тобто наші Збройні сили вже можуть недоотримати ці вісім мільярдів гривень з бюджету міста Києва. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб послабити місцеву владу і зробити її неспроможною. Окрема ганьба і Навіть не можу назвати це, підібрати слова, якими назвати депутатів, мажоритарників, які обиралися до Верховної Ради саме з округів міста Києва. Кияни обирали депутатів для того, щоб вони захищали їх інтереси, щоб вони працювали на користь киян. І що ми маємо? Вони грабують в першу чергу киян, тих людей, які їх обрали і довірили їм свої, захищати свої права і повноваження в Верховній Раді. Одна із версій, для чого це робиться? Наприклад, для того, щоб наповнити знову бюджет Укрзалізниці, тому що нібито керівництво вийшло з проханням до фінансування через нібито не вистачу, невистачання коштів в бюджеті для громадських перевезень Укрзалізницею. Але ми розуміємо, коли підуть ці кошти.
Але тут виникає питання, пані Марино.
Вони підуть на величезні, шалені заробітні плати керівництву і наглядовій раді, тому вже славнозвісному Лещенка, який там знаходиться. І я думаю, що кияни не підтримують такий перерозподіл коштів, коли будуть вони забиратися від соціальних працівників, працівників освіти, охорони здоров'я. А ми всі дуже добре знаємо, що е, дотується з е, нашого бюджету міста Києва працівники охорони здоров'я.
Отут, пані Марино, я хотіла уточнити. Ви, ви очолюєте комісію Київради з питань охорони здоров'я. Чи вже якось зрозуміло, яким чином ця сфера столиці постраждає внаслідок вилучення цих коштів?
Так.
Тому що це і фінансування лікарень, це і програми з реабілітації, про допомогу Збройним силам ви вже також згадали.
Так, безумовно, я е, дуже е, е, боляче відчуваю, як це все відобразиться саме на е, сфері охорони здоров'я, тому що е, я взагалі впевнена, що з початку повномасштабного вторгнення е, на рівні з Збройними силами України наші медики, медична служба, вони е, рятують е, життя і здоров'я наших захисників, не тільки захисників, захисниць, а і внутрішньо переміщених осіб, і е, малозахищених, соціально захищені версти населення, і дітей, людей похилого віку, людей з інвалідністю. Тобто зараз, як ніколи, наше суспільство потребує соціальної і медичної підтримки з боку е, влади і з боку місцевого самоврядування. І саме ці кошти, дійсно, вони зараз для того, щоб перерозподілити всередині бюджету, всередині року, коли вже все розписано, а ще й нас їх і вилучають, як ви правильно зауважили на початку нашої зустрічі, що з першого серпня, тобто заднім числом, ми ще навіть не встигли ці кошти використати, як ми вже стали винні державі вісім мільярдів гривень. І е, таким чином ці кошти будуть вилучені саме з підтримки от цих соціальних і медичних напрямків. Е, я хочу сказати, що Київ постійно знаходиться під е, загрозою і бомбардування. Сьогодні навіть протягом доби постійно не виключається повітряна тривога. І ми бачимо, які наслідки прильотів. А це не тільки житлові будинки, це і школи, і медичні заклади. Коли все це треба дуже оперативно відновлювати, надавати житло людям, компенсувати втрати. І це дуже величезні бюджети, які наперед навіть неможливо розрахувати, щоб їх закласти. І зараз, коли ми будемо мати е, дефіцит, диру в бюджеті, тому що їх заберуть в е, резервний фонд, то зрозуміло, що ми будемо робити все необхідне для того, щоб в цій ситуації не постраждали люди. Тому що в першу чергу ми маємо дбати про наших українців, про киян, які дійсно зараз будуть позбавлені дуже багато тих соціальних, соціальної підтримки, яку вони мали до цього. Я сподіваюся, що е, ми зробимо все необхідне для того, щоб кияни як умога менше відчули на собі ці абсолютно нелюдські і протизаконні дії з боку Верховної Ради і з боку центрального керівництва. Тому що дійсно порушується не тільки бюджетний кодекс, а і закон про столицю, порушується закон про місцеве самоврядування і дуже багато інших речей, які нас відкидають назад до проведення всіх тих європейських реформ, які були нашим домашнім завданням для того, щоб ми дійсно наблизились до вступу в Європейський Союз.
Так.
Зараз нам буде треба пояснювати нашим європейським партнерам, чому ми не дотримуємося тих зобов'язань, які ми маємо зробити, і е, відкатуємо реформи, які вже були запроваджені.
Пані Марино.
Я думаю, що Європейський Союз не підтримує такі рішення і дуже сподіваюся, що ми зможемо в майбутньому відстояти і повернути, як, до речі, з НАБУ і з САПом.
Ну тут цікаво, чи взагалі хтось це буде пояснювати нашим європейським партнерам. Пані Марино, ми е, обмежені в часі.
Я думаю, що вони самі це чудово бачать і, чесно кажучи, я хочу сказати, що цю практику, ці, знаєте, порочний ланцюг колись треба розірвати, тому що е, це вже друга спроба пограбувати київський бюджет. Перший раз це було, коли у нас забрали П Д Ф О, а це було близько п'яти мільярдів гривень. Зараз апетити виросли, у нас вже забирають вісім мільярдів гривень.
Бачите, пані Марино, це, на превеликий жаль, не спроби, це вже конкретні дії, які робить центральна влада. Тут мусимо ставити крапочку. Дякую вам дуже за роз'яснення, за те, що долучилися. Марина Порошенко, лідерка фракції «Європейська солідарність» у Київській міській раді, була із нами на зв'язку.
Дякую вам.
І говорили ми про вилучення із міського бюджету восьми мільярдів гривень на користь державного.